Фейт було лише три роки, але вона знала, чим найбільше полюбляє займатися. Їй подобалося ходити в Deep and Wide. Коли вона гуляла з мамою, вони іноді проходили повз будівлю під назвою Deep and Wide, а саме церкву в їхньому селі Савунга, що на Алясці. «Поглянь», – сказала мати дівчинки, – «ми проходимо повз Deep and Wide». Фейт дуже раділа і починала співати пісню Deep and Wide, Deep and Wide. Коли дівчинка співала, вона опускала руки, щоб показати глибину, а потім простягала свої руки в боки, щоб показати ширину. Коли в п'ятницю ввечері Фейт лягала спати, вона не могла дочекатися того моменту, щоб піднятися вранці з ліжка і піти в церкву. О десятій годині Фейт вмостилася в ліжку. Заснути було трохи важко, оскільки її старша сестра ще не спала. У Савунзі багато людей лягають спати досить пізно і встають пізно вранці. Фейт потрібно було прибути в церкву до другої години дня. Служіння починалося після обіду, тому що багато дітей і батьків лягали спати пізно і вставали ближче до полудня. У селі зазвичай всі ходили пішки або їздили на чотириколісних транспортних засобах. Коли вони дісталися місця призначення, Фейт зустріла привітна жіночка, яка не була корінною жителькою Аляски. Фейт разом з родиною та всіма іншими назвали жінку Елоїза. Вона переїхала до села з далекої Північної Кароліни для того, щоб щосуботи викладати в школі Deep and Wide. Елоїза навчала Фейт та інших дітей співати пісні про Ісуса. Дівчинка терпляче чекала, сподіваючись, що вони нарешті заспівають її улюблену пісню. І от Елоїза промовила: «Далі ми заспіваємо Deep and Wide». Фейт заплескала в долоні від сильної радості. І потім разом з іншими вона заспівала. Дівчинка опускала руки, щоб показати, наскільки велика може бути глибина, потім простягала руки горизонтально, аби показати, наскільки широким був світ. Після того, як група виконала пісні прославлення, Елоїза помолилася і розповіла дітям біблійну історію. Після розповіді діти робили гарні поробки і насолоджувалися смачними яблуками та апельсинами, які Елоїза принесла на перекус. Фейт обожнювала ці фрукти. Це були особливі ласощі. Оскільки вони не були поблизу, їх доводилося доставляти здалеку. Згодом служіння закінчилося, і Фейт потрібно було їхати додому. «Тобі сподобалася суботня школа?» – запитала її мати, взявши Фейт за руку. Дівчинка радісно кивнула головою. «Обожнюю Deep and Wide. Сьогодні Фейт шістнадцять років. Вона ніколи не втрачала своєї любові до суботньої школи. Саме в ній дівчинка вивчила свою улюблену пісню Deep and Wide. Саме на суботній школі вона дізналася про свого найкращого друга Ісуса. Нещодавно Фейт віддала своє серце Господу і прийняла хрещення в церкві адвентистів сьомого дня у Савунзі. Дякуємо за ваші суботні приношення в цьому кварталі, які допоможуть поділитися Божою любов'ю на Алясці. Частина пожертвувань піде на проект в церкві адвентистів сьомого дня у Бетелі, штат alaska.